Так, синчатко, відстригли траву, звітуюсь тобі, все красиво. Зараз піду, покажу тобі багато чого. Сьогодні вже три рази повітряна тривога, то просто вже ті москалі задовбали. О, хосточку стало твою видно, медуницю. Стригла філігранно, щоб не позрізати. Чекай, Юрко приїхав і Владзя пішов до нього щось там дивитись на альтанку. Володя? А де Юра? Помахайте хоч рукою, Оксанці знімає відео. Да. Желе. Дивись, синчатку. Тут трошки вже то вилюдніло. Е, все, Володька сьогодні підгріб всі яблука тим грабельками ближче до дерева. Ну не годен стригти Оксана, бо тому що, ну, сама знаєш, сік. Бризгає сік. Казав Герман, що я буду соковита жінка. О, трошки тут нагребли. А там отакі кубки, щоб просто легше було кусити. Нагріб купу, ну то там вже так дуже трави не було. Навкруги викошувала. <coughs> Володька там прокладку запхав той бак, бо щось там підкапувало. Те відро, не знаю чого. Вже не капає. Так, ще той піон зелений, то ще його не зрізала, хай буде. Хай вистоїться. Біля туалету, бачиш, як же тепер хоч туалет видно. То от, от такої штуки по території є багато. Чи то якась троянда, чи то що, я не розумію. Там все зістригала, тут лишила один кущик, щоб тобі на опізнання. О, біля винограду, бачиш, все викосила на совість. Диви, який виноград в тебе того року. Але ще не, колір немає, то, певно, пізніше. О, трошки є виноградику. Покажи Владикові, хай потішиться, бо то його праця. Та шпалера виноградна. Ну, та і так до кінця по пригумі. Ходи, покажу. Всі закапелки, всі кутки повикошувала, як має бути. Не знаю, чи то вже того сезону останній раз. Вже приїжджайте і вже кусіть самі собі, люди. Не лишайте мене тут во, на призволяще. О, зараз бо сонце світить.
О, повилюднювало тут, во, повилазило трохи. Хости ще не купала, осінню перекупаю, ще дуже душно. Якийсь корч візьму один та й все. Ну, все, синчатку, що ще можу показати? Гарно все. Чисто. Все, добрячок. Вітаю з Днем Незалежності. Добре, що сьогодні виїхали за місто, бо ті москальські гниди не дають сьогодні жити. Змели, а тут листячко позмітали, а воно знов нападало від обіду. Ну, ясно, що тут все впаде з винограду. Та на осінь прийду, приберу, щоб плитка не псувалася. Любимо вас, цьомаємо. О, вже свої ті поскладала три мира. Все, цюманьки. Дзвоніть.